Із обговорення ряду депутатських запитів, що були озвучені під час тридцять сьомої позачергової сесії Чернігівської міської ради, розпочалася щотижнева загальноміська нарада у муніципалітеті. Із основних питання подальшої долі приміщення дитячої стоматологічної поліклініки, яке двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року потрапило під ворожий обстріл. За результатами проведеного фахівцями обстеження та оцінки технічного стану зафіксовано численні пошкодження: вибиті вікна, тріщини у стінах, зруйнований дах та системи постачання тепла, води і світла. Висновком експертної комісії, зі слів заступника міського голови Олександра Атрощенка, будівля не підлягає відновленню, а тому рекомендовано виконати консервацію приміщень підвалу після ліквідації основної частини будівлі. Зазначимо, будинок звели у тридцятих-сорокових роках дев'ятнадцятого століття. Він належав Павлу Щелкановцеву з династії чернігівських купців. Згодом там проживав російський письменник. З тисяча дев'ятсот сімдесят першого року будівля є пам'яткою історії місцевого значення.
Постать, заради якої це, ну, це, це має статус пам'ятки історії, вона підпадає під закон про деколонізацію. Це Глеб Успенський, який російський письменник, був революціонер, народоволець.
Та яка різниця, дивись.
Наприкінці дві тисячі двадцять другого року Департамент культури Чернігівської О Д А додав об'єкт культурної спадщини до переліку на зняття статусу пам'ятки історії. І нині питання розглядає Мінкульт. Водночас, зі слів генерального директора Чернігівської міської лікарні номер два Владислава Кухаря, потреби у відновленні функціонування дитячої стоматполіклініки на Княжій немає, адже вона успішно функціонує в приміщенні міської стоматологічної поліклініки.
Нам потрібно, як органу місцевого самоврядування, напрацювати бачення щодо цього приміщення, чи там буде якесь нове будівництво, чи відновлення того, що було, за чиї кошти, за яким призначенням.
Тож доля будівлі буде вирішуватися далі, після зняття офіційного статусу пам'ятки.